З Назаром Ісаєвим зустрічаюся в центрі Астани. Він не має жодного стосунку до України, ім'я його теж не українське, як могло би здатися на перший погляд. Назар казахською означає «увага». Назар?
О, добрий день.
Привіт! Привіт! Як життя?
Життя добре.
Бездоганна вимова й дитяча реакція на подарунки з Києва.
О, дякую. Я сильно бажав книгу українською прочитати.
Тебе немає книжок української поки що.
У мене немає поки.
Ага, супер.
Тепер є.
Це всі наші ведучі наших проєктів. Знаєш, хто це?
Е, Горбунов. Я знаю, що він був в серіалі «Останній москаль». О, Дмитро Комаров.
Угу. І
Незабаром буде новий сезон, де він буде в Японії.
Саме переглядаючи один плюс один, хлопець і вивчив, здавалося б, для нього екзотичну мову. На Ютубі він відразу знаходить наш канал.
Телевізійна служба новин.
Я знаю, що відбувається в Україні, які там м, останні новини. Завдяки Т С Н.
Хто в тебе фаворит?
Алла Мазур.
Назар першокурсник, вивчає хімію, його батьки живуть у Павлодарській області. Батько Назара по скайпу теж хизується знаннями, здобутими ще під час служби в армії.
Ну, там э, песню за песню. Не ходи на Грецию, на вечерницу.
Захопленню сина батьки здивувались, але не противилися.
Он разумный парень, раз ему это нравится, пожалуйста.
Українську Назар просував і поміж колишніх однокласників.
Коли мені щось не подобається, я, я їм кажу, е, яка наглість, вони вивчили.
Найважче Назарові давалися діалекти та наголоси.
Треба було вивчити декілька слів, е, які е, схожі як в російській мові, але наголос в, в іншому складі.
Наприклад?
Колесо, циган, середина. Я вивчив декілька е, дуже важких слов. Я знаю, що таке ланцюжок, цвях.
А тепер він мріє на власні очі побачити країну, мова якої йому так припала до серця.
Там коштує триста доларів. Львів, Одеса, Київ. Я багато знаю про Київ, але я ніколи там не був. Майдан Незалежності, Хрещатик, головна вулиця, пам'ятник Богдану Хмельницькому. Я знаю, що в Чернівцях знаходиться один з величезних, красивих університетів України. Їм борщ, але я ніколи не пробував справжній український борщ.
На опанування української Назар витратив менше двох років і по-дитячому дивується тим, хто постійно живе в Україні і не лише не говорить, а подекуди й не розуміє українську. Він каже, щоби вивчити будь-яку мову, не потрібно мати причини, тільки бажання.